Зробити фото на фоні експонатів Закарпатського музею народної архітектури та побуту прийшла ужгородка Лариса Табашова. Каже, вирішила сфотографуватися, аби таким чином долучитися до акції «День музейного селфі».
Кожного року приходжу в скансен на коляди. Вони тут дуже цікаві. Цього року нас, у нас їх не було. В зв'язку з війною їх просто не проводили, і тому я прийшла на селфі. Я зробила селфі на фоні церкви, ще одне селфі, там є дерев'яна така барельєф Свиди, це теж дуже, дуже гарні тут експонати, музей чудовий просто.
Чи будете виставляти фото в соцмережі?
Я виставила на Фейсбуці, може виставлю ще в Instagram.
Таку акцію в цьому музеї проводять усьоме, розповіла завідувачка відділу науково-освітньої роботи закладу Тетяна Сологуб-Коцан.
Це завжди січень місяць, третя середа січня, і це у всіх музеях України, Європи відбувається День музейного селфі. Мета цієї акції – це привернути увагу відвідувачів до своїх музейних колекцій, до експонатів, показати, що музеї є цікавими живими просторами, які можуть надихати відвідувачів на пізнання, на творчість.
Долучитися до акції могли всі охочі. Для цього необхідно було виконати умови заходу.
Відвідувач приходить до музею, підходить до каси, називає кодове слово «День музейного селфі» і проходить безкоштовно до музею. І вже, відповідно, робить е, селфі на фоні чи то хатинок, чи на фоні улюблених експонатів. Далі потрібно викласти світлину у соціальній мережі, у Facebook із хештегом «MuseumSelfie» і «Ужгородський скансен». А далі ми вже за цими хештегами будемо відслідковувати всі світлини, які зробили наші відвідувачі, і е, побачимо, яка світлина набрала найбільше вподобань, е, і визначимо відповідно переможця. Переможець отримає, ну, музейні такі подарунки, музейні сувеніри.
Акція «День музейного селфі» в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту тривала один день. За словами Тетяни Сологуб-Коцан, переможця заходу оберуть наступного тижня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.